Ми продовжуємо альманах по 95 тезам «Праведність по вірі» пастора МОРРІСА ВЕНДЕНА.
Теза №5. Не робити зло – це ще не означає робити добро. Не бути поганим не означає бути добрим. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що подібні до гробів побілених, які гарними зверху здаються, а всередині повні трупних кісток та всякої нечистоти. Так і ви назовні здаєтеся людям за праведних, а всередині повні лицемірства та беззаконня. Євангеліє від Матвія, 23 розділ, 27 та 28 вірші. Якщо ви не робите нічого поганого, як вважаєте, значить ви робите правильно? Так? Ні, не так. Я зовсім не хочу сказати, що не чинячи поганого, ви не творите добро, або ж навпаки, що в поганих вчинках зовсім немає нічого доброго. Насправді я маю на увазі, що зовні ви можете виглядати сумлінною людиною, але не бути такою всередині. А це дуже погано. Тільки по-справжньому доброчесний, він такий і ззовні, і зсередини. Ви, напевно, чули про фарисеїв. Вони були добрими чи поганими? У Євангелії від Матфія, 23 розділ, 27 та 28 вірші, Ісус досить різко відгукується про них. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що уподібнюєтесь пофарбованим гробам, які ззовні здаються красивими, а всередині повні мертвих кісток і всякої нечистоти. Так і ви, на вигляд, здаєтесь людям праведними, а всередині повні лицемірства та беззаконня. Ці слова змушують нас замислитись над важливим питанням. Ми можемо погоджуватись, що мета християнина – бути добрим і всередині, і зовні. Але, припустимо, ви поки що залишаєтесь поганим усередині. Чи не краще вам стати принаймні хорошим зовні, якщо це все, на що ви здатні? Чи не краще бути фарисеєм, ніж митарем? Подумайте перед тим, як відповідати. Ісус сказав, що релігії фарисеїв недостатньо для здобуття вічного життя.
Кажу бо я вам, коли праведність ваша не буде рясніша, як книжників та фарисеїв, то не ввійдете в Царство Небесне. Євангеліє від Матвія, 5 розділ, 20 вірш. Отже, хоч би якою якісною не виглядала зовнішня чистота, її недостатньо для спасіння. У книзі «Дорога до Христа» ми знаходимо такі слова. Деякі стверджують, що служать Богові, хоча покладаються на власні сили в виконанні Його закону, формуванні праведного характеру і спасіння. Такі люди не відчули ще всім своїм серцем любов Христа. Вони прагнуть неухильно виконувати свої християнські обов'язки, але релігія нічого не дає. Отже, якою б корисною не була зовнішня чеснота, її недостатньо для віри. Сама по собі вона нічого не варта. У третьому розділі книги «Об'явлення» міститься особливе послання до церкви, яка буде існувати в часи, що безпосередньо передують другому приходу Ісуса Христа. Знаю твої вчинки. Ти не холодна, ні гаряча. О, якби ти була холодною або гарячою. Отже, якою б корисною не виглядала зовнішня чеснота, вона гірша в Божих очах, ніж абсолютна відсутність чесноти. Бог віддає перевагу навіть холодному перед теплим станом. Доброчесність, якщо вона лише зовнішня, неприйнятна для Бога. Він знає, що блага вістка спасіння швидше досягне закоренілого грішника, ніж того, хто не відчуває в ній потреби. Ті, хто досягає успіху у зовнішній чесноті, ґрунтуючись лише на власних вчинках, далекі від усвідомлення своєї потреби в Спасителі. І оскільки вони не відчувають потреби, то й не приходять до Христа, щоб отримати спасіння, яке Він бажає їм дати. Церква може рясніти сильними вольовими людьми, поведінка яких цілком відповідає церковним вимогам. Але ця поведінка, якою вони так пишаються, якраз стає бар'єром у особистих взаєминах з Ісусом Христом. Якби ми дійсно повірили цьому, якби ми погодилися з тезою, що зовнішня праведність не тільки нічого не вартує в очах Божих, але навіть неприємна йому, то ми б покинули б власні зусилля чинити правильно. Натомість ми б присвятили б весь наш час, сили та енергію пошукам Христа, щоб Він прийшов і жив своїм життям у нас.
Ви спантеличені? Ви боїтеся відмовитись від власних зусиль поступати правильно? Чи бажаєте ви день у день докладати всіх зусиль для того, щоб приймати праведність Христа, підтримуючи постійні стосунки з Ним? Якщо ви стурбовані тим, як це позначиться на вашій поведінці, поспішайте прослухати наступну тезу. Вона починається так. Праведність зробить вас моральними. Не пропустіть наступну тезу.
І так, повторимо прослухану тезу номер 5. Не робити зло – це ще не означає робити добро. Не бути поганим не означає бути добрим. Вивчимо біблійний текст, що говорить на користь тези номер 5. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що подібні до гробів побілених, які гарними зверху здаються, а всередині повні трупних кісток та всякої нечистості. Так і ви, назовні здаєтеся людям за праведних, а всередині повні лицемірства та беззаконня. Євангелія від Матвія, 23 розділ, 27 та 28 вірш. Люди часто говорять, якщо ти не робиш нічого поганого, значить ти робиш правильно. Не робити зло – це ще не означає робити добро. Зовні ви можете виглядати сумлінною людиною, але не бути такою всередині. Хто по-справжньому доброчесний, він такий і зовні, і зсередини. Мета християнина – бути добрим і всередині, і ззовні. Кажу бо я вам, коли праведність ваша не буде рясніша, як книжників та фарисеїв, то не війдете в Царство Небесне. Євангелія від Матвія, 5 розділ, 20 вірш. У книзі «Дорога до Христа» ми знаходимо такі слова. Деякі стверджують, що служать Богові, хоча покладаються на власні сили виконання Його закону, формуванні праведного характеру і спасіння. Такі люди не відчули ще всім своїм серцем любов Христа. Вони прагнуть неухильно виконувати свої християнські обов'язки, а релігія нічого не дає. У третьому розділі книги «Об'явлення» записано: «Знаю твої вчинки, ти ні холодна, ні гаряча. О, якби ти була холодною або гарячою!» Якщо людина досягає успіху у зовнішній чесноті, ґрунтуючись лише на власних вчинках, вона далека від усвідомлення своєї потреби в Спасителеві.
Поведінка високої моралі, якою ми так пишаємося, стає бар'єром у особистих взаєминах з Ісусом Христом. Приймаючи праведність Христа, підтримуючи постійні стосунки з Ним, це позначиться на нашій поведінці і зробить вас моральними.